Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми повторюємо все вивчене і тренуємося писати. Подивись уважно крізь кольорову повітряну кульку. Який у тебе настрій? Що кажуть про людину, яка посміхається? Що робить людина, коли в неї гарний настрій? І ми з гарним настроєм розпочнемо наш урок. З'явилась наша банка. Вмістимо в неї слова, що починаються літерою Д. Подивись уважно, що з цих предметів може вміститись в банку? Дудка чи дрова? Перевіримо. Вмістилась дудка. А зараз що вміститься в банку? Диван чи дзига? Давай подивимось. Дзига чудово вміщується в банку. Два чи дельфін? А мені здається, дельфін. Що ж, давай перевіримо. Два чудово вмістилось. Дерево чи дятел? Дзвіночок чи доміно? Що ж, перевіримо також. Дзвіночок чудово вмістився в банку. А доміно теж вміщується. А можливо, ти теж назвеш якийсь предмет, який може вміститись в банку і починається буквою Д. Пограємо в буквенну математику. Складемо разом склади. Прочитай. Склади, склади. Лимонад. Точно. Продовжуємо додавати склади. Дитина. Читай далі. Диван. Дудка. Уважно.
Дарина. А чому це слово написано з великої літери? Так, це ім'я дівчинки Дарина. І давай ще разочок. Дениско. А це ім'я хлопчика Молодчинка. Пригадаємо, що під час письма ми сидимо рівно, спина спирається на спинку стільця, обидві руки лежать на столі або парті, а ноги стоять на підлозі. Зошит або посібник під час письма лежить похило. Ручку або олівець тримаємо трьома пальчиками. А завдання нас чекають в букварику на сторінці п'ятдесят. Приготуємо букварик, залишимо його відкритим, поруч покладемо олівець або ручку і підготуємо наші пальчики до письма.
Ось ми готові виконувати перше завдання. І перше завдання – це завдання сім на сторінці п'ятдесят. Пригадаємо, як ми пишемо букву Д. Пропиши один рядок малих рукописних букв Д і один рядок великих рукописних букв Д. Для цього постав відео на паузу, а коли допишеш до кінця рядочків, повернись до перегляду. Нас чекає лабіринт. Пройди лабіринтом і прочитай речення. Прочитане речення запиши. Тож, заходимо в перший лабіринт. У Мирона велосипед. Давай запишемо це речення. Перше слово, яке нас зустрічає в лабіринті, коротке слово «у». Запишемо його на початку рядочку. Пригадаємо також, що завжди речення ми починаємо писати з великої літери. А поки я говорила, ти вже встиг або встигла записати перше слово. Рухаємося лабіринтом далі. Наступне слово – Мирона. З якої букви пишеться це слово? З великої літери, адже Мирон – це ім'я хлопчика. Запишемо це ім'я далі по рядочку. Для зручності можеш ставити відео на паузу, коли пишеш. Рухаємося лабіринтом далі і зустрічаємо ще одне слово. Велосипед. Точно! Запишемо і це слово також. В кінці речення не забудемо поставити крапочку. Не забувай, що для зручності ти можеш ставити відео на паузу, поки пишеш, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Перший лабіринт пройдено. Тож давай зайдемо в другий лабіринт. У. Одразу запишемо, щоб не забути.
Яке наступне слово? Одарки. З якої букви будемо писати це слово? Чому? Так, Одарки теж запишемо з великої літери, адже це ім'я дівчинки. Йди лабіринтом далі. Яке ще слово нас чекає? Санки. Абсолютно правильно. Запишемо його. Санки. В кінці речення не забудемо поставити крапочку. Давай ще раз прочитаємо речення, яке нас чекало в цьому лабіринті. У Одарки санки. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
А нас чекає ще одне останнє завдання цього уроку. Завдання дев'ять на сторінці п'ятдесят. Прочитай слова і спиши імена дітей. Якщо ти готовий чи готова виконати це завдання самостійно, можеш поставити відео на паузу та зробити це, а потім повернутись і перевірити свою роботу. Якщо ж ти вважаєш, що тобі потрібна допомога, давай виконувати це завдання разом. Домовились? Перш ніж списати імена дітей, нам треба прочитати кожне слово. Читаємо перше слово. Дмитро – це ім'я, тож з нового рядочку, з великої літери ми його і запишемо. Прочитай наступне слово. Сад. Чи буде це слово ім'ям? Не буде, тож його ми пропускаємо. Данилко. Це також ім'я, тим більше, що воно пишеться з великої літери. Його також ми запишемо до наших імен. Наступне слово. Влада. Це ім'я дівчинки, його також треба буде записати. Наступне слово. Дениско. Це ім'я, тим більше, що воно теж написано з великої літери. Тож і його треба записати. Наступне слово. Нива. Це не буде ім'ям, пропускаємо. Ще одне слово. Даринка. Пишеться з великої літери, позначає ім'я дівчинки, і його теж ми будемо писати. Наступне слово Дана. З великої літери ми пишемо імена, тож і Дана ми теж запишемо це ім'я. А останнє слово будемо записувати. Двері. Це не ім'я людини або дитини. Тож останнє слово ми писати не будемо. Тож ми визначили, які слова треба виписати і записати імена дітей. Можеш поставити відео на паузу та записати ці імена у свій букварик, піддивляючись і пригадуючи, як писати ті чи інші букви, якщо раптом щось забулось. А коли ти закінчиш свій запис, повернись до перегляду.
Час підсумувати наш урок. Що тобі відомо про букву Д? Що ти відчував або відчувала під час письма букви Д? Чи впевнено ти писав чи писала цю букву? Чи всі букви ти написав або написала гарно? А яке слово ти написав чи написала найкраще? Яке тобі більше сподобалось? Обведи його лінією, щоб бачити цю красу. Скажи, для чого тобі потрібні знання, одержані на уроці? Дуже слушна думка, мабуть, я з тобою погоджусь. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!